Жук я не знаю, він не з Чайкович. А то в сорок перших, в тридцять дев'ятих роках, може, він був послом, може, його пересліджували, чи когось він нас був, вчив мову і, і літературу, все він все любив, все дітей вчити, думаю, мої, думаю, мої, лихо мені з вами. Таку Шевченкову пісню. І він вчив українську мову і літературу, але то був такий тяжко здоровий. А його жінка вчила російську і українську, і російську мову і літературу. Ну і потім я не знаю, хто його видав чи що його. Потім вже як прийшли русські, вже ще вступили, прийшли німці, і так же його, його там відкопали в тім, Боже, за рудками є той лісочок. То його так відкопали, і так, що його жінка пізнала по одежі, і того другу по одежі пізнали, чи якось, може, там того ліпше пізнали, бо була родина велика. І їх всі відкопали там і поховали на цвинтарі.